На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 27 липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. 27 липня мало б виповнитися 65 років нашому колезі Василеві Нагірному.
Василя Нагірного на телеканалі НТК та Радіо Сяйво не може замінити ніхто.
Медики України цьогоріч вперше відзначають професійне свято 27 липня.
Медики – це наше все на передовій.
Джерело благодаті у Коломиї триває дитячий християнський табір.
Багато розваг, ну, завжди весело.
Про це та інше детальніше у випуску. 27 липня мало б виповнитися 65 років нашому колезі, відомому журналістові, культурному діячеві, кіномитцеві, краєзнавцю Василеві Нагірному. Пропонуємо вам згадати та вшанувати нашого знаного краянина.
Василь Нагірний – краєзнавець, письменник, журналіст, телевізійний та радіоведучий, автор численних програм про історію Коломиї і Прикарпаття, а також міст і містечок заходу України, видатних постатей, які творили цю історію. Та найперше, Василь Нагірний – то людина, яка понад усе любила своє місто над Прутом. Чи знайдемо ще когось, хто б так бережно, факт за фактом, з любов'ю описував свою Коломию?
Столиця покутської землі Коломия належить до найдавніших українських міст Галичини. Через близьке розташування до гір місто називають воротами до Карпат.
Його уваги не минула жодна історична будівля, вулиця чи видатна особистість. Усе своє життя, вивчаючи минуле нашого з вами улюбленого міста, Василь Нагірний у притаманній йому цікавій розповідній манері подачі матеріалу рік за роком на телеканалі НТК створив понад 300 програм, об'єднаних у кілька циклів. Першим був «Місто кола. Спадок предків». Це саме про Коломию та її мешканців. Відеоісторія писанкового міста над Прутом налічує понад 150 серій.
Сьогодні важко уявити собі середмістя Коломиї без ошатних декорацій театральної вулиці з її мистецькими закладами, зразками європейського рівня архітектури.
Далі проект «Світлини коломийської родини», розповіді про відомі коломийські сім'ї. Їх устиг зробити 15.
В просторому кабінеті, який можна назвати творчою лабораторією чи музеєм, все ж існують невидимі рамки, у яких не вдалося повністю розкрити усі починання нашого героя.
Прагнучи розширити межі творчості, Василь задумує цикл програм про міста заходу України. Його вабить Львів, Ужгород, Чернівці, Івано-Франківськ, Калуш, Городенка, Снятин, Тернопіль, Чортків тощо. Їхні пам'ятки і люди. Червоної Русі підкова золота, неймовірна відеомандрівка відомими поважними містами і маленькими та цікавими своєю історією селами. Разом з операторами, відео та звукорежисерами студії НТК Нагірний створює ще майже 150 таких програм. Вони перемагають на творчих конкурсах та потрапляють в ефіри інших телеканалів.
Тут, на гомінкому майдані Львова, перегукуються різні культури. Особливо культивується смак споживання справжньої львівської кави.
Попри це, майже щодня в ефір виходить Прикарпатський історичний календар, коротка інформація про те, чим той чи інший день увійшов в історію краю. Василь вишукує фотографії, відеоархіви, замітки у друкованій пресі. Усе це потім стає складовою його унікальних телепрограм. Слухачі Радіо Сяйво також мали змогу слухати цей календар пам'ятних дат, а також цікаву й пізнавальну програму під назвою «Ретро-кіоск» про вже призабуті українські музичні гурти 50-х, 60-х, 70-х чи 80-х років минулого століття. Їх у творчій базі 105.
Музичний ретро-кіоск з Василем Нагірним.
Отож, слухаймо, як співають гори у виконанні нашого краянина Михайла Сливоцького.
Коли здоров'я починає підводити і далеко їздити вже не до снаги, Василь Нагірний розпочинає новий телепроект «Вулиця. Історичний портрет». Має мету, аби кожен коломиянин знав трохи більше про тих, чиї прізвища увіковічнені у назвах вулиць. На жаль, доля дала час створити лише 8 програм. Останню про вулицю Антіна Онищука змонтував для ефіру лише за 2 дні до смерті.
Аж не віриться, що зовсім неподалік Коломийського середмістя збереглася доволі затишна, автентична вуличка, яка, не дивлячись на назви, майже не змінила свого зовнішнього вигляду.
Кажуть, немає таких працівників, яких не можна замінити. Але це неправда. Василя Нагірного на телеканалі НТК та Радіо Сяйво не може замінити ніхто. Його творча ніша порожня, а створені за майже 18 років творчої праці програми виходять в ефір і досі вони не втрачають своєї популярності та актуальності.
Професійне свято. Медики України цьогоріч вперше відзначають професійне свято 27 липня. Нагадаємо, досі це була третя неділя червня. Вшановували лікарів та усіх медичних працівників у Коломийському обласному госпіталі ветеранів війни. Під час агресії Росії вони мають особливу місію – повертати здоров'я, подекуди ставити на ноги, лікувати тіло і душу та турбуватися про наших героїв-захисників.
Ми були нещодавно на передовій. Ваш військовий госпіталь, Володимир Євгенович, в особі Володимира Євгеновича допомагали нам. І хлопці підписали бойовий прапор. Тут є різні побажання і персоналу. І вам, Євгенович, передаємо вам десь в музей. Робіть ту роботу, яку ви завжди робите з вдячністю. А ми вам дуже дякуємо і низький вам уклін.
Від щирого серця вдячні вам за вашу роботу. Слава Україні! Хотіли передати подяку, вдячність за вашу непоклінну роботу. Дякую.
Андріїшин Людмила Василівна нагороджено медаллю волонтеру, людині з великим серцем. І також Єна Квітослава Богданівна. Такою самою нагородою.
Це подяки не мені особисто, це подяки для колективу, для вас всіх, то, що ви творите своїми руками. А то, що нам прапор передали, це ваші кошти, які ми неодноразово десь збираємо, вони виливаються в їхню допомогу. Крім медичної допомоги, ми робимо ще волонтерську роботу. Все, дякую вам.
Цьогоріч професійне свято медичні працівники відзначають 27 липня, а не в третю неділю червня, як було багато років поспіль. Щоправда, масштабних святкувань через війну ніхто ніде не влаштовував. Наші коломийські медичні працівники також доволі скромно відзначили цей день у колі своїх товариств. Але у кожен із них прийшли з грамотами та нагородами від влади.
Ми приходимо привітати медиків з цього року з новою датою, з святом Дня медичного працівника, згідно нового указу президента України. Він був перенесений на 27 липня. Сьогодні ми прийшли безпосередньо до всіх медиків привітати їх з їхнім професійним святом, нагородити колективи окремих людей грамотами, відзнаками, подяками міського голови, також голови районної державної адміністрації, подякувати їм за їхню сумлінну багаторічну працю, тим більше в такий важкий час для нашої країни. Вони Працюють, несуть зцілення і допомогу нашим і жителям громади, внутрішньопереміщеним, також військовослужбовцям. Тому їм великий уклін і дякую.
Ігор Коба також привітав і працівників Коломийського обласного госпіталю ветеранів війни. Сьогодні вони мають ще більш важливу місію, бо фактично рятують життя та відновлюють здоров'я нашим героям-захисникам.
Це перший раз свято святкується по-новому. Колись ми завжди святкували свято третя неділя червня. А зараз, згідно нових там рекомендацій, свято перенесене на 27 липня. Воно буде приурочене до святкування свята Святого Пантелеймона. Це наш святий, який оберігає медиків. Так що хотів би сьогодні привітати всіх медичних працівників з цим святом, зичити їм добра, гараздів, мирного неба в першу чергу, нашим пацієнтам найшвидшого одужання. І зрозуміло, що зараз медики пліч-опліч стоять з нашою армією і допомагають, чим можуть, до нашої скорішої перемоги. Будуть сьогодні грамоти представлені різних рівнів для наших медичних працівників і будуть сьогодні премійовані майже половина медичних працівників нашого закладу.
Медиків госпіталю прийшли привітати колективи Народного дому та оркестр 10-ї гірсько-штурмової бригади. Едельвейси дякують усім лікарям та медсестрам, особливо тим, які рятують життя військових на лінії вогню.
Медики – це наше все на передовій, тому що це перші люди, по-перше, бойові медики, це люди, які евакуюють наших поранених військових. Вони рятують, вони дають шанс на друге життя, тому що ми знаємо, що в нашій бригаді, зокрема в 10-й окремій гірсько-штурмовій «Едельвейс», дуже гарна, велика професійна команда медиків. Зокрема, в цій команді є наші коломияни. Це всім відомий наш Олег Токарчук. Він зараз в лавах нашої 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади, і вони творять такі чудеса, які, не знаю, чи звичайна людина могла би зробити. Вони, певно, якісь чарівники. І ми дуже їм дякуємо за кожного врятованого нашого воїна. Я думаю, що всі українці також дякують нашим медикам, тому що їх фронт медичний, він надважливий. І саме медики – це є одна з головних цілей ворога, тому що якщо є медики, то, відповідно, наші хлопці будуть врятовані. Тому ми бажаємо, щоб всі наші медики також верталися додому живими, неушкодженими, і щоб побільше було врятованих наших хлопців і менше втрат.
Не у традиційній святковій атмосфері відзначають професійне свято медики, які пішли рятувати життя українських військових на передовій. Їм особлива подяка та низький уклін. Відразу після подій дивіться відео про медиків 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Джерело благодаті у Коломиї триває дитячий християнський табір. Організатор – Коломийська єпархія Православної церкви України. Триватиме таке дозвілля майже тиждень. Серед учасників внутрішньо переміщені діти та активні місцеві вихованці катехетичних шкіл.
11-річна харків'янка Тая у дитячому таборі вперше.
Дуже класно, знайшла собі нових друзів.
Даниїл також із Харкова. Ділиться, у християнському таборі «Джерело благодаті» вже встиг потоваришувати з багатьма однолітками.
Дуже добре. Вранці у нас іде молитва, потім всякі розвлікухи, потім їда.
Насичена програма і щоденна зміна локацій та активностей. Ось родзинка першого християнського табору «Джерело благодаті», який організувала Коломийська єпархія Православної церкви України. Сьогодні у програмі кінні прогулянки. Для 9-річного Романа із Коломийщини це в новинку.
Я от щойно вийшов із конів, вони такі класні. Особливо той, на якому я катався, він такий швидкий.
Переповнена враженнями вже з перших годин перебування у таборі і 12-річна Аліна з Енергодару Запорізької області.
Багато розваг, ну, завжди весело.
Організували табір спільно священники Коломийської єпархії, зокрема храму ікони Пресвятої Богородиці Всецариця, та активні парафіянки єпархії з благословення єпископа Коломийського та Косівського Православної церкви України Юліана. Серед співорганізаторів Анна Симотюк.
Я люблю працювати з дітками, а так як зараз час відпустки, що сидіти вдома на дивані, якщо можна робити добрі справи. А коли ти робиш добро для людей, діти щасливі, ти щасливий двічі.
Загалом відвідують табір майже 30 дітей. Це місцеві активні учасники катехетичних шкіл при храмах єпархії та більшість все ж внутрішньо переміщені дітки, які зараз через війну живуть у Коломийській громаді, продовжує Анна Симотюк.
Табір настільки емоційний, що ми плакали, знаєте, вони показували відео зруйнованих шкіл, спалених будинків, меблів.
Аби подарувати цим діткам щасливі миті дитинства, і вирішили організувати таке дозвілля. У програмі кінні прогулянки, кулінарні майстер-класи, патріотичні дні, відвідини кіно, різноманітні ігри, квести та, звісно, молитва.
Перебування діток в таборі безкоштовно, але ми знайшли спонсорів. Це Ротарі клуб, який нам поспонсорували обіди для діток. Інші благодійники нам квиточки в кіно. Тобто, знаєте, з миру по нитці, бідному сорочка, так і ми десь своїми силами щось знайшли і зорганізували для діток.
Триватиме мобільний християнський табір «Джерело благодаті» впродовж 5 днів. У підсумковий день діти спільно з організаторами та батьками готуватимуть на природі гуцульський банош.
Відкритий обласний турнір та Кубок Коломиї із важкої атлетики відбувся у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». У ньому взяли участь майже півсотні спортсменів із кількох громад Івано-Франківської області. Це юнаки та дівчата віком до 17 років. Ці змагання – проміжний етап до майбутнього чемпіонату України. Імена Вікторії Кушмалюк та Олександра Чеховича доволі відомі у світі спорту. Вони постійні переможці різних турнірів, змагань та чемпіонатів. До обраного виду спорту важкої атлетики ставляться дуже серйозно, адже мають на меті здобути золото на європейських чемпіонатах.
Я підняла сьогодні у ривку 52, а у толчку 62. Я цю вагу вже піднімала. Я би хотіла трохи більше у толчку, хоча б 65, але що вже є, то є. Я надію, що у дальшому я буду більше піднімати.
Планую підняти в ривку 97 кг, толчку 118. Це не найкращий мій результат, але я буду задоволений. Кращий результат у ривку 103 кг, у толчку 125.
Тренуються юні важкоатлети під керівництвом заслуженого тренера України Миколи Чабана та тренерів Віталія Корнієнка і Оксани Корнієнко. Вони передають юнакам та дівчатам усі свої знання і вміння і пишаються своїми вихованцями.
Це у нас особисті змагання. Це є Кубок Коломиї, до речі, ми не проводили вже, напевно, десятки років. От, і турнір, обласний турнір. У нас є Коломия, Косів, Ценява, Заболотів. Ми зробили такий турнір для того, щоб літом діти не всі мають можливість кудись поїхати. Ходять в зал і все питаються, коли які змагання. Ми зробили такий турнір, я думаю, що ми будемо робити це постійно. Ну, може, змінимо якийсь час, я не знаю, бо це літо трошки. А ці змагання вже у нас будуть. І закупили медалі, якісь призи зробимо і будемо, я думаю, такі для дітей, щоб вони не просто ходять в зал, ходять і качаються, щоб трошки виступали. Ну і повишають свою майстерність, це головне. Ну і хочу сказати, що у нас зараз з 16-го буде чемпіонат області до 13 років і буде чемпіонат області 2023. Це буде разом. Ну, нагородження буде окремо. До 13 років буде Україна у Хусті, після Коломиї, а в Коломиї з 2 по 8 жовтня буде чемпіонат України. Тому я всіх би не прийшли, не забувалися. Це у нас змагання дуже серйозні, це відбір до чемпіонату світу серед юніорів.
Хочу подякувати всім тренерам і представникам важкої атлетики з усіх видів спорту, які зараз мобілізовані, відстоюють незалежність нашої держави, саме оцих дітей, які вони виховують. Ті тренери, які залишились, всіми потугами і силами проводимо любі змагання при першій же ж нагоді. Відкритий кубок міста Коломиї, діти будуть відзначені призами. Це під патронатом нашого міського голови Богдана Миколайовича Станіславського. Саме він підтримує, він ж колись займався штангою.
Дуже приємно, спорт живе.
У відкритому обласному турнірі та Кубку Коломиї змагалися 30 важкоатлетів з Коломийської громади. Вони і вибороли першість практично у всіх вагових категоріях. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.
Підкресліть свою індивідуальність, обравши для оселі стильні меблі, виконані з якісних матеріалів за ексклюзивним дизайном. Допоможуть вам у цьому у панських меблях. Засновник фірми Василь Жупанський у сфері виготовлення індивідуальних меблів працює вже понад 10 років. Спеціалізується насамперед на створенні корпусних меблів. Виготовляють кухні, передпокої, шафи-купе та відкривні, гардеробні.
Ми маємо послуги дизайнера, малюємо проект, а тоді вже з клієнтом все погоджується. Кожна тумбочка, як вона буде висуватись, як буде відкриватись.
Окрім цього, виконують різноманітні замовлення для спалень, віталень, дитячих та ванних кімнат, продовжує Василь Жупанський. Виготовляють і меблі на замовлення для офісів, ресторанів, готельних комплексів. А ще у панських меблях вам допоможуть втілити рішення дизайнерів в життя або ж візуалізують ваші побажання, спроектують не лише зовнішній вигляд меблів, а й порадять, як функціонально та зручно наповнити кухню чи то гардероб.
Замірі безкоштовні. Приїжджаємо до людей, міряємо, обговорюємо, узгоджуємо і різні варіанти подаємо клієнту, щоб він вже собі міг оприділитись.
Василь Жупанський каже, меблі – це покупка, яку роблять раз на десятиліття, а то й рідше. Тому як фахівець радить не економити насамперед на фурнітурі.
Тобто завіси, направляючі, є фірми Blum, є Müller, Lincoln System.
Панські меблі за роки праці мають низку реалізованих індивідуальних проєктів не лише у Коломиї. Доволі часто замовляють панські меблі у Чернівці та Івано-Франківськ, ділиться Василь Жупанський. Тому якщо ви в Коломиї, то завітайте у панські меблі на вулиці Мазепи, 64, торговий комплекс «Сандоліно». Або ж телефонуйте 050 682 80 14. Проконсультуватись і замовити індивідуальні меблі можна й дистанційно. Шукайте сторінку «Панські меблі» у соцмережах Facebook та Instagram.